Бурштин, відомий як застиглий мед, є унікальним вікном у древній світ, яке відкриває завісу таємниць мільйонів років тому. Його незвичайна здатність зберігати органічні матеріали робить бурштин вельми цінним для дослідників, які вивчають історію Землі. Ці застиглі шматочки смоли містять не лише комах, а й фрагменти рослин, краплі води і навіть повітря, що колись було частиною древнього атмосфери. Коли ми дивимось на бурштин, то фактично маємо справу з природною капсулою часу, яка фіксує мить минулого з неймовірною точністю. Наприклад, в бурштині, знайденому в регіоні Балтійського моря, було виявлено більше тисячі п'ятисот різновидів комах, багато з яких вимерли мільйони років тому. Завдяки цьому вчені можуть досліджувати еволюційні процеси і зміни клімату, які відбувалися на Землі. Відзначимо, що бурштин також слугує натхненням для кінематографії та літератури, де його роль як хранителя древніх секретів часто стає ключовим елементом сюжету. Таким чином, бурштин не лише зберігає, а й дарує нам знання, які дозволяють заглянути у давно минулі епохи, відкриваючи перед нами захоплюючі історії про життя на землі, які інакше залишилися б невідомими.